Україна у центрі світових технологій та інновацій. Павільйон нашої країни розмістили на всесвітній виставці «Експо двадцять двадцять п'ять» у японському місті Осака. І поки інші країни хизуються досягненнями в техніці, в розвитку штучного інтелекту, Україна представила магазин, де нічого не можна купити. Дивіться далі.
Найбільша і найпрестижніша виставка технологічних досягнень у світі «Експо» цьогоріч триває у японському місті Осака. Понад півтори сотні країн представили свої винаходи і цінні експонати на острові Юмішіма. Це теж приклад інновацій, бо створений він штучно із будівельних відходів. Тут є роботи, сенсорні рослини та навіть летюче авто. В українському павільйоні, на перший погляд, не такі яскраві експонати, але тут головне не їх ціна, а цінність.
У нас такі заготовлені сканери для наших відвідувачів, і скануючи баркод, ми не побачимо ціни, а ми побачимо коротеньке відео про те, як українці виборюють цінності і яку ціну вони платять.
Український павільйон називається «Не для продажу». Він створений за ініціативи уряду і за лідерства прем'єрки Юлії Свириденко та генеральної комісарки України на Експо двадцять двадцять п'ять Тетяни Бережної. І його ідея цілком перегукується із головною темою Експо – створення суспільства майбутнього для нашого життя. Україна на весь світ демонструє, як героїчно вона зараз бореться.
Ми розуміємо, що наш павільйон, який демонструє цінності українців як нації, це величезна інвестиція в майбутнє. Ми кажемо, хто такі українці, що для нас важливо, що ми чесні, що ми вдячні, що ми благородні, що ми гідні люди. І саме з такими людьми можна будувати співпрацю. Тому, звичайно ж, йде мова про людяність, про цінності, але насправді через дуже багато років це формування довіри переросте в інвестиції, в різні торговельні угоди, в різні дипломатичні співпраці.
Наш павільйон від дня відкриття у квітні відвідали вже десятки тисяч людей. Серед них і високі гості. Король Швеції Карл шістнадцятий Густав, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніо Кошта. Японія із самого початку повномасштабного вторгнення стала вірним другом і партнером для України. Її іноді називають «тихою Британією» за суттєвий обсяг фінансової підтримки, яку вона, втім, не надто афішує.
連携していくことで も一致をいたしました。
Позиція Японії щодо відновлення та реконструкції України через спільну підтримку державного та приватного секторів є непохитною.
ウクライ ナの復 旧・ 復興について、官民一体で後
Загалом Японія вже надала Україні дванадцять мільярдів доларів гуманітарної та фінансової допомоги. Підтримує нас у розмінуванні, відновленні енергетики, водопостачання, допомагає українському бізнесу, галузі охорони здоров'я та освіти.
Я дякую від всієї нашої держави японському народові за дуже сильну підтримку.
Наступного тижня українська делегація вирушає до Японії проводити Національний день України на Експо. Це ще одна нагода для нашого голосу зазвучати на глобальній арені та у світових ЗМІ завдяки культурній дипломатії.
Головна тема українського дня на Експо – це вдячність, як наша найбільша цінність. Цю вдячність ми хочемо продемонструвати нашим партнерам, всім країнам світу, які впродовж повномасштабного вторгнення підтримували Україну. І загалом на Експо заплановано дуже багато різних подій, і культурних, і економічних. На цих подіях ми будемо збиратися з представниками українського бізнесу, з представниками інших країн.
Також у Токіо відбудеться конференція з економічної відбудови України, яка збере високопосадовців та бізнес-лідерів обох країн для обговорення нових інвестиційних проєктів та стратегії відновлення української економіки. Знімальна група «Інтера» працюватиме на всіх локаціях, тож ви першими дізнаєтеся деталі візиту до Японії. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.